дышится хорошо, солнце отличное. Сегодня не приду строители в 8 утра. И не надо будет опять строить, бегать за ними. Сегодня можно просто пробежаться. Игорь Тайбишлак. Выкладач бальных танцев, керевник танцевального клуба. Любить танго і вальс. Його життя проходить на паркеті. Разом з дружиною збудував сучасний танцклуб. Коли не танцює і не будує, виховує сина. Вінна. Закритий стан віна. Раз, пампам, два, Секс. Залі і народжуються артисти тут. Ігор та Ліля Вчать Черкащан танцювати ча-ча-ча, фокстрот і танго. Hey, lady, like Добрий день ah. uh. Ви на танці. Поки що подивитись. Ну добре, то тільки на got me коленболен up the wall and Первое заняття очень круто. Талантливая учениця. А теперь тепер вот так сделаю. Один Спасибо, замечательно. На новенькому паркеті ноги самі танцюють, але це так лише здається. швидко, медленно, медленний, швидко, швидко, медленно. медленно, быстро, быстро, медленно. Как партнер у Игор вчився майже майже 30 років. В танце человек проявляет свою сущность по-настоящему. Как он есть на самом деле. Он не играет никакой роли, которую он может играть в обществе, где он может быть э, или, э, так сказать, родственником, или с работником, или приятелем, или членом семьи, или еще кем-то. А в танце он становится самим собой. Тайбишлак обожнее танго. Там дух Латинской Америки и европейское спокойствие. А танго внутри очень такой яростный танец, очень интересный по своему э, многоплановый, многослойный. Там и лирика есть, и страсть. Темпераментний танцівник вже зріднився з паркетом. Його дружина-партнерка Ліля не проти. Сама така. Я більше любила латиноамериканську програму. Тренери не жаліють ні своїх, ніг, ні чужих. Іри Борисович дійсно дуже вимоглива людина. Один рух латиноамериканської програми в мене не виходив два роки. І от два роки я терпів. Визнака таке і... ірборисович мене терпів, а я терпів його. Дивилися зі мною тренера дуже довго і, чесно кажучи, я був просто він коли був просто в розпачі. Вони вимогливі. ну Я би сказати, вони заставляють бути вимогливими самим, щоб щоб ну, танцівники були вимогливі до себе. Тобто вони заставляють бути самовимогливими. Далі у невигаданих історіях. 13. число, що вирішило подальшу долю Ігоря Таліві. Вдруг неожиданно в такой компании взрослых людей появляется девушка 13 лет. Мне даже, в общем-то, не нравился поначалу. Она очень шустрая. вот, Поэтому как ей было, не заметила. Да. Я тут про прожил прожив цілих 13 років. Любими паркет, дружба народа для Ігоря. Палац культури був рідним домом, а згодом і місцем побачень для закоханих. Я тебе дуже люблю. Му -му -му, по цьому. Кохання народилося на паркеті. Ігор та Лілія танцювали вальс і закохалися один в одного. Почуття виникли не відразу. Спочатку вона для нього лише сумлінна учениця, а він для неї просто гарний вчитель. Мені навіть в не подобається поначалу. І вдруг неожиданно в такій компанії взрослых людей з'являється дівчина 13 років. Це пізні заняття, дев'ятого, дев'ять вечора. Дітей на вулицю вже не випускали. З'являється дівчина 13 років. Конечно, я була замітна. Вона добре танцювала, у нього швидко все вийшло, вона дуже шустра. Школярку помітили. Здібну ученицю Ігор зробив своєю помічницею. Тут мені проводила додому, як маленького ребенка, якого треба проводити Вечером після заняття. Заняття заканчивалися в поладинадцятого року. Позаду п'ять років репетицій. За цей час маленька дівчинка виросла. Ну, чисто по приколу даже, ничего. Без всяких задних мыслей спросила, почему-то вот ну, ты на меня не обращаешь внимания, вы вот, как на девушку? Вот есть вот, это, ну, лет 17 было, я насколько помню. А он ответил, да, ты что, ты для, ты для меня ребенок, то есть не, не, никак. В эти рамки ты для меня не вписываешься. Я на нее посмотрел другими глазами, уже как на взрослую девушку. И отсюда пошло это, ну, мое чувство. Оно начало развиваться, та ниточка, которая была первая, она начала расцветать, пробилась. І я думал, что я старше как бы ее, действительно старше ее, и думал, что, в принципе, ну, если я буду с ней какие-то отношения иметь, ну, как она будет об этом думать? Вікову різницю в 13 років закохані подолали подружнім поцілунком. Після того, як ми вже цілий рік зустрічалися, мені, як чесному людину, щоб не компрометувати себе, ну, треба було, звісно, жінитися. І її, і от, Получилось так, что я уже серьезно начала размышлять на тему. Мы встречаемся. Вот. У меня никого нет. Она моя помощница в танцах. Вот. Мы очень родные люди. А что это мы живем раздельно? Пора уже обзаводиться семьей и начать путь вместе. Не пропустіть найцікавішого, де провінційні танцівники знайшли гроші на триповерховий танцювальний клуб. Не всі родственники можуть прийти. це, я вважаю, героїзм з точки зріння моїх родинників. Ми хотіли помочь дітям. Яким було ваше сімейне життя після вдружня? Ну ще раз можна, так? Як та фейло. Ось сімейне життя у нас теж на чоло зразу роботи. На початку 2000-го Тайбішлак і головіна вже відомі в Черкасах. Ансамблі вдахновінії і Альтаїр беруть участь в усіх міських концертах, і раптом викладачів просять звільнити приміщення. Причому люди говорили, ну когда ви уже найдете помещение, все, мы не, нам не было что им ответить, тому що ми ну, никак не могли не знайти, потому что мы привыкли к достойным условиям, скажем в дружбе народов хотя бы. Після двох місяців пошуків танцівники осідають в Палаці молоді. Тренування відновились. В 11 часов заканчивается занятие, если какой-то конкурс или какое-то выступление, мы и дольше задерживались. И вот не успевали уже нам маршрутку последнюю, маршрутку в 11 последнюю уходила. И даже вот так как мы начали совмещать полезное с приятным, бегали. Вот Ребята одевали партнеры кроссовки, мы сначала партнерши, девочки, сопротивлялись. Мы еще приходили на каблуках, но иногда приходилось пешком идти аж до центра. Вічні пробіжки директор палацу молоді не знає Наталія Жакіна, пригадує моменти слави талановитих танцівників. Коли я побачила, як вони танцюють з тайбішлаком, я була дуже вражена. Я ніколи не думала, що ця пара може так красиво танцювати. Вони вийшли на сцену, і під час концерту, коли виступали їхні діти, виступали і вони. І зал весь просто гримів. І я зрозуміла, чого до них ходять діти. Вони беруть своє.